Наш навчальний заклад Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу запрошує молодь до чудової, дружної сім'ї майбутніх професіоналів у сфері ресторанного сервісу та готельного обслуговування. Якщо ти прагнеш до цікавого, яскравого життя та бути професіоналом у своїй справі, тобі буде цікавий наш навчальний заклад. Пропонуємо таку професію, як офіціант судновий, бортпровідник судновий. Ми тобі розповімо, покажемо та навчимо тонкощам цих професій. Цікавість нашого навчання, яке ми тобі пропонуємо, у тому, що теоретичне поєднується з виробничим навчанням. Що це означає? Ти не будеш проводити увесь час за партами в аудиторії училища чи дистанційно та сумувати, а матимеш змогу кожного тижня відвідувати та занурювати за лаштунками реальних закладів ресторанного господарства міста. Професії неординарні, особливі, незвичайні, виняткові, рідкісні, надзвичайні. Спитаєш чому? Бо це велика робота з людьми, а саме дарувати затишок, приємні, смачні, веселі, неймовірні спогади. Це складно, але дуже і дуже цікаво. Допоможемо тобі бути трішки психологом, порадником, слухачем, винахідником, трішки лікарем, дипломатом, актором і навіть мандрівником. Професія офіціант судновий – це людина у закладі, яка повинна вміти володіти своїми емоціями і, звичайно, мати високий рівень вміння комунікувати з людьми. Професійні навички – знання та вміння дотримуватись правил сервісу обслуговування в закладах та на круїзних лайнерах. Саме офіціант створює атмосферу гостинності для відвідувачів закладів ресторанного господарства та пасажирів круїзних лайнерів. Професія бортпровідник судновий – це людина у готелях чи на круїзних лайнерах, яка відповідає за затишок та гостинність відпочиваючих. Робота бортпровідника суднового, на перший погляд, може здатися вам нецікавою. Це зовсім не так. За міжнародними правилами сервісу обслуговування ця робота повинна бути невидимою, але відчутною для відпочиваючих у готелях та пасажирів круїзних лайнерів. Саме бортпровідник судновий відповідальний не тільки за затишок у каютах, він ще відповідальний за безпеку життя пасажирів. Ці суміжні професії дають змогу не тільки працювати, але й ще дають нагоду мандрувати світом. Знання іноземної мови дуже полегшить твоє трудове життя. Не зволікай, скоріше до нас приєднуйся.